Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. Вже карти хочуть розмовляти, вже вистрибують з колоди. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Ну, у вас так сил побільшає, знаєте, якась ситуація вам буде дуже цікава, вам дуже схочеться в ній розібратись, взагалі, от як почати робити щось. Тут початок руху. Він не буде дуже швидким у вас, бо ви поступово як навчаєтесь, як плануєте щось, як, знаєте, дійсно щось нове, ще вам невідоме. Але, знаєте, вам гармонії це додасть в життя. Ви будете дійсно впевненіше себе почувати, і якісь моменти навіть будуть стримуватись вами, бо е, ви тепер маєте можливість якось по-інакшому на них реагувати. Добре, гарний початок. Давайте дивитись сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Аліса прийшла вітатись з вами. Сонечко, не, не можна так завжди робити, закривати все. Сідай тихенько, сиді. Сидіти тут буде. Контролювати, що ми тут з вами робимо. Так, дивіться, по сфері кохання у вас дійсно, от у кого там є спілкування, вже ви якось там спілкуєтесь, то м, тут... Ну, для когось з вас тут рух, тут, а ви знаєте, для когось це як повернення буде коханого, але бачите, якого? Отакого втомленого і з перебинтованою головою, рукою. Тобто тут у когось буде поєднання з коханим, але здалеку він як приходить до цього спілкування. Ану, трошки я уточню.
Знаєте, тиждень, коли нема такого, що ви ну, в сльозах, там ви дуже так сумуєте, ви якось так більш будете на цьому, ну, в цей день, ви більш будете зосереджені на якихось таких моментах, коли ви робите те, що ви хочете робити. Так, як ви хочете, коли ви будете намагатись втілювати мрії в своє життя. І швидко. Тут не буде затягувань якихось процесів. Тут як розвиток у відносинах. Давайте дії чоловіка у бік жінки подивимось. Дії чоловіка у бік жінки. Тут бажання взагалі якогось руху, якогось початку, ну, спілкування, взагалі от взаємодії. І по правилах. Тут, знаєте, без хитрощів всяких, без всякого продавлювання. Тут просто, от, знаєте, для когось це навіть бажання от, вінчання зробити. Коли бажання от, отримати дозвіл батьків на, на стосунки, на розвиток. Тут чоловік багато про що думає. Він, знаєте, як обмислює всі ці моменти. От знаєте, коли він для себе вирішив, що він саме з такою жінкою, що вона для нього от правильна. І все, що він робить, повинно бути теж правильно. От з таким от бажанням. Тобто хочеться бути лідером в цих стосунках, але не так, щоб подавляти, щоб бути аб'юзером в цих стосунках. Ні, щоб бути от саме чоловіком, щоб з відповідальністю, отак, правильне слово знайшла, саме з відповідальністю ставитись до жінки, до стосунків. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки.
Отак. Дивіться. Жінка тут трошки по-інакшому. Я зараз буду уточнювати, чого це вона тут хитрує, чого вона не хоче. Рух тут бери та роби, бери та дій. Тільки приймай рішення, а вона тягне з цим рішенням. Дійсно, не, не треба навіть уточнювати, просто подивилась на дно колоди. Повішений, вона дійсно затягує, в цьому її хитрість. Вона не готова прийняти рішення, вона не готова до ну, якби розвитку цих стосунків. От так, як зараз є, її влаштовує. А от е, якось, це, знаєте, як не поспішає роз, розібратись от в собі, в тому, що вона відчуває, в чоловікові цьому, який він для неї. І все, тут є певні страхи обману. Знаєте, коли її хитрість в затягуванні саме через те, що вона просто боїться повторення якихось моментів з минулого. Там, де з нею підло вчинили, вона тепер цей шаблон е, міряє на кожного чоловіка. Це те, що було колись давно, але це ситуація, яка налякала її на все життя. От просто ось так. Давайте далі дивитись про роботу. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Тут навпаки, тут якась хитрість буде, вихід з такої хитрості через спілкування. Це може бути така ситуація, в якій вам хтось зізнається або розкаже про чиюсь хитрість за вашою спиною. Ну, це насправді то і непогано. Ви дізнаєтесь про чиюсь хитрість. Так. Так, воно вам буде неприємно, але ситуація така, що тут буде встановлено справедливість. Це, знаєте, як час прийшов дізнатись про чиюсь хитрість. І спочатку ви можете сприймати як щось болісне для себе, а потім ви зрозумієте, а от і добре, тепер я знаю, з ким працюю. Що ж вам важливо прийняти?
Слухайте, карти вистрибнули, але ж вони ті самі, ну добре. Що вам важливо прийняти? Ну, оце і приймайте. Дійсно, от ситуація, яка вас дещо вразить. Знаєте, такі буде реакція така, та, та невже. Але, от кажу, це згармонізує вас, зрештою. Це не буде ситуація, яка розіб'є вас просто, от там серце вам розіб'є і все. Ви просто переналаштуєте своє ставлення до когось. І ви просто от самі будете якось по-інакшому себе поводити. Ну, я так розумію, от знаєте, такі речі якісь, вони, вони не просто так виникають в нашому житті. Тобто нам же ж треба дещо змінюватись. Оце просто заради того, щоб вас змінити. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Ну, від такого, знаєте, дуже, я б сказала, емоційного, різкого завершення якоїсь ситуації, навіть коли ви можете таке щось сказати, таке, знаєте, болюче. Від цього відмовтесь, бо е, вам треба як подумати над ситуацією, як висновки зробити, і закрити її треба. От знаєте, ну, як, як стратег. Тобто, щоб у вас не було ніяких таких зайвих втрат. Тут може бути якась ситуація з королем мечів. Вона вже підійшла до завершення, ця ситуація, і ви можете просто от як поспіхом щось там намагатись зробити. Не, поспіхом взагалі не треба, ну просто не треба, бо там наламаєте дров. А от прорахувавши так, як воно треба буде завершити, як буде краще за все для вас, оце саме, саме діло. Давайте далі дивитись, чого ж вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день.
Так, очікування не уникнути. І такого, що вас будуть тримати в стані, не знаю, може так, може ні. Наприклад, може ви очікуєте чийогось дзвінка, дзвінка. Показаний нам коро, імператор на дні колоди. Можете дійсно чекати від когось дзвінка. Це може бути, ну, такий важливий для вас чоловік в вашому житті. Може бути і вашим чоловіком, може бути вашим керівником, батьком, братом, сином. Ну, важливий для вас. Ну, от як, знаєте, от незрозуміло, як і що. От як в залежності людина вас тримає, але, на жаль, цього не уникнути. Ми ж так і питаємо, чого ж не уникнути. Ну, нічого потім. Все одно так, так завжди не може бути, воно ж якось буде змінюватись. І порада від вищих сил. Давайте побачимо. Для вас порада на завтра на від вищих сил. Десь вам радять відсторонитись, там, де ви не хочете взаємодіяти в якійсь ситуації. Вам, як знаєте, як налаштуйте свій захист, подумайте, як ви захистите себе в ситуації. Відсторонитись теж не просто так, вам треба як передивитись весь досвід стосовно ситуації або стосовно окремої людини, де ви там з ким не хочете спілкуватись. Як ем, попрацюй над чимсь своїм, не втрачай час просто так, а зроби щось корисне. І ситуація потім встановиться, але ви будете, от знаєте, в такому стані, що ви не просто сиділи і чекали незрозуміло чого, а ви своє життя встигли якось покращити. Але там, де ви чекаєте якогось спілкування, то показують, що воно буде. Так, буде. Навіть для когось з вас швидше, ніж ви собі очікуєте. Так, ну і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей поряд з вами теж гарних. Побачимось в наступних відео. Всім пока.